Так, зніму, як виглядає абсолютно нова книга, новесенька, ніколи ніхто нею не користувався. В ідеалі, прямо зразу з друкарні. І покажу зміст, яка інформація. Так, це українською мовою, саме те, чого всі хочуть. Всі хочуть саме українською мовою цю книгу, бо її тираж був набагато менший і на всіх не вистачило ніяк. 360 порад на перший рік життя вашої дитини. Все українською мовою повністю. І ця книга в ідеалі. Це не вживана, не БУ, не БВ. Повністю в ідеалі нова книга. Показую. Так, ось так виглядає нова. От, надписи глянцеві. Комаровський зробив і малюнки. А фон білий матовий. Дуже класно, гарно виглядає. Так, ну давайте зміст покажу. От, все читаємо, всі надписи, щоб вам видно було. Все показав. Є. Ось так збоку виглядає нова книга. Товщина книги, до речі, яка цієї 365 порад 25 міліметрів приблизно. Ось така. Так, і зміст. От, 2021 рік українською мовою надруковано. Так, ось зміст. Ну, все. Так. І позначу собі, що це нова книга в ідеалі. Малярка не залишає слідів.